Гала-концертом завершився літній проєкт «Арт-канікули», який встиг полюбитися чернігівським дітлахам. Протягом 3 місяців творча команда проєкту побувала у 40 дворах міста, причому не один раз.
Завдяки Валерію Олександровичу Дубілю ми в цьому році вже вкотре змогли знову ж таки проводити такі заходи, як захід, такий як Арт-канікули, завдячуючи йому. Ну і сьогодні от ми проводимо гала-концерт. Взагалі в цьому році було проведено 69 арт-майданчиків і сьогодні 70, от такі великі.
Цього року програму «Арт-канікул» дещо змінили порівняно з минулорічною. До розважального дійства додали казку-мюзикл. Організатори виявили чимало талановитої молоді, яку обіцяють залучати до загальноміських заходів. А ще в ігровій формі навчали дітей правилам руху.
Ну, я думаю, вообще арт-каникулы — это очень интересно для наших детей, так же как и развлечения, так и обучение новым играм, новым даже правилам дорожнего движения мы их обучали. Также танцы, это развивает пластику, артистичность. Я получила бурю эмоций, это каждый день ты приходишь на площадку, даже пусть ты уставший, но как только эти дети, их улыбки, их глаза наполняют своими эмоциями, и вся усталость уходит на второй план.
Аніматори проєкту зізнаються, що із задоволенням кожного дня поспішали на зустріч із дітьми. Тепер їм не вистачатиме дитячих усмішок. А дітлахи та їх батьки і взагалі захоплені від цього проєкту. Дехто неодноразово відвідував арт-майданчики у дворах, а зараз ще й завітав на гала-концерт.
І багато разів ходили. Як тільки чуємо, що буде свято, так ми виходимо. Або відразу ж гуляємо і теж будемо гуляти з ними. <laughs> Да.
До нас приїжджали арт-канікули, і ми там були. Ми зараз участвуємо в арт-канікулах, і ми виграємо багато призів.
Мені сподобалося, як ми танцювали разом, грали в конкурси, як нам намалювали на лицях гарні малюнки.
Дорослі під час проведення арт-майданчиків у дворах мали змогу не лише відпочити з дітьми, а й звернутися зі своїми проблемами до представників народного депутата Валерія Дубіля. Як результат, деякі проблеми вже почали вирішувати.
Писали різні звернення, в тому числі і на мене, і на Валерія Дубіля, і на депутатів міської ради. Звернення були різні і по асфальтуванню прибудинкових територій, і про те, що про прохання зробити ремонт у під'їздах, і що тече криша, і що потрібно допомогти багатодітним сім'ям, що потрібно допомогти дітям-інвалідам, які проживають в тому чи іншому будинку. Тобто різні були такі звернення, ми, звичайно, на них реагували. Певні із них деякі з них вже ж вони, звичайно, виконані.
І от гала-концерт в міському парку культури та відпочинку в останні дні літа став справжнім святом для кількох сотень малюків та їх батьків.
Знову діти гралися, демонстрували свої таланти, за що і отримували призи. Юні артисти підготували концерт для всіх учасників проекту. Організатори влаштували так звану фотосушку, де вивісили фотографії, що були зроблені під час проведення майданчиків у дворах. А ще всі присутні писали побажання бійцям, які воюють в зоні АТО. А наприкінці концерту перший заступник міського голови Микола Миргородський вручив подарунки найактивнішим учасникам. І на завершення свята всі разом запустили в небо кульки із написаними на них бажаннями.
До побачення, Арт-канікули 2014! Ну і до зустрічі, я ще раз кажу.